Good morning! Давайте разом зі мною проведемо мою ранкову beauty routines. Давайте починати. Першим етапом я використовую ось таку пінку для вмивання. Другим етапом я чистю зубки. Ну що ж, ось така у мене була beauty routines. У мене зараз постає питання, чи снідати, чи не снідати. Типу, я можу поснідати і по дорозі зайти в магазин і щось собі смачне купити. Чесно, не знаю. Я думаю, по дорозі поснідаю. Зайду в магазин та поснідаю тоді. Ну що ж, погнали одягатись. Любі друзі, як ви бачите, я ще не зібрана і вже дуже видно на дворі. І розказую історію, чому я ще не в школі. Я стояла на кухні після б'юті догляду і просто відчуваю, що я падаю в обморок. Я говорю з бабусею і просто вирубаюся. Я не можу, мені жарко, мене кидає в піт, мене голова крутиться, я просто перед очима нічого не бачу, мене просто все розмите, щоб ви розуміли. Я бистро, таку, ну, легким шагом доходжу до дивану, просто падаю як серделька, тоді лежу пару хвилин, знов встаю. І то саме повторяється. Я просто шокована. Наскільки мені було погано, я відходила десь від цього часу.
Я подзвонила мамі, типу, мам, привіт, можна я сьогодні не піду до школи, бо мені дійсно погано, і я вже за два тижні цих не, не другий раз, типу, падаю в обморок, ну, почти падаю, типу, я приходжу в сознання, мене, типу, приводять, альо, ми тут, в цій країні. І я вже відійшла, тільки що попила чайок із печивом, та зараз буду збиратися, тому що мені потрібно поїхати у магазин за продуктами, тому що не закінчився хліб, і я ще хочу шоколадку собі купити, ну, коротше, якраз подихаю свіжим повітрям. І мені щось знов починає бути погано, не знаю. Оце коли ці перші признаки, я все знаю, що починається тошнота, починається стискати груди, типу, дихати взагалі невозможно. Так що ось так. Ну що ж, я буду потрохи збиратися, куплю продукти і вам покажу unpacking, розпаковочку. Ну що ж, я пішла збиратися. Так що сьогодні влог без навчання. Так, ось що я надягаю. Я буду їхати на велосипеді, тому одягаю лосіни. Ось що я взяла у магазині. Хліб для бутербродів, сир, ось таку шоколадку на розпаковку, ось такі цукерочки теж на розпаковку, та ось таку якусь трубочку, та зефірку ось таку. Я ще, до речі, взяла Марс, але я його тільки що з'їла. Ну що ж, я вже зробила домашнє завдання, та зараз мені потрібно позайматися блогом. Ну а саме, мені потрібно написати пост в мій телеграм-канал, просто якусь любу історію, ну коротше, як я провела день, що сталося зі мною. До речі, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. Друге, що мені потрібно зробити, а це саме, <laughs> я не можу зараз нормально говорити, написати, ой, змонтувати ролик у мій телеграм-канал. Ой, який телеграм-канал? В тікток аккаунт. Ось саме, типу, я там зараз знімаю всякі розпаковочки, ну, коротше, дегустацію, і мені зараз треба змонтувати ролик. І я їх ролик кожен день виставляю, там, кожен день на платформі TikTok виставляється нове відео увечері. І вже чотири години, і зараз мені потрібно змонтувати ролик, змонтувати його, викласти, написати пост. І вже поки я змонтую, тоді буду сідати, фарбуватися, одягатися, щоб зняти розпаковку чотирьох відео. Тоді мені ще треба буде переодягатися під кожне відео, тому що Хенде хохман ложки. Я не люблю в одному наряді там зніматись по пару роликів. По пару лоликів. Роликів. Я погнала монтувати ролик і тоді вам покажу, що у мене вийшло. Може, вставлю сюди. Але можуть забанити із-за музики, тому краще підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, на мій YouTube, коротше, і на мій телеграм-канал, тому що телеграм-канал я кожен день і багато чого там показую, розказую. У мене там хейтерів багато. Ну, типу, мало хейтерів, а там деякі, деякі хейтери, які допомагають мені підвищувати контент. Так, я вже позаймалась блогом, і що я хочу вам сказати. Я втомилась, але у мене куча енергії, тому що у мене за п'ять годин залетів ролик на двадцять п'ять тисяч. Ем, я немножечко в шокі. Там скільки хейту, чесне слово. Я з'їла плесень, а люди такі просто хейтять мене, там просто можна на, на одній руці пересчитати добрих людей, типу, нормальних. Та мені пишуть, типу, боже, яка акторка. Я така, спасибо. Я з подружкою просто <laughs> сміюся, угораю з цих коментарів. Та мені взагалі предложили роботу якусь, я така, no thank you. Коротше, мені дуже сподобався один коментар, я, може, я десь тут його ставлю. Тут плесень, я, типу, я говорю, тут плесень, і кокотліва съела. Я така, oh my God. Це просто мем по житті. Ось так. Тому я вже точно не захочу вечеряти, тому що я просто тільки, тільки що за чотири ролика наїлась солодку, що мене вже тошнить. Особливо від ось таких цукерочок просто. Вони такі солодкі, ё-моё. Коротше, я йти купатись і будемо робити б'юті догляд. Догляд. Мені цікаво, як цей влог вийде на скільки <laughs> хвилин, тому що я думаю, він короткий якийсь. Не знаю. Я устала. Мені завтра в школу. Не хочу. На нет. Я шокована, що в мене відео просто залетіло. Моя реакція неописуемая. Ну що ж, я вже прийняла душ та також розслабилась. Та зараз буду робити свій вечірній догляд. Що я хочу сказати? Уже начало дванадцятого. Very nice. Так, змиваємо мій мейкап.
Не зважайте на задній фон. Та зараз я хочу зробити ось таку нічну масочку. Це у мене вже четвертий пробник. Значить, пробник? Не знаю. Коротше, ось така маска. Мені потрібно максимум половини з неї вижати, тому що просто ця половина засохне. Либо я просто її змию в раковину. Так, unpacking. До речі, я замітила, вона дуже хороша, вона, коротше, покращує шкіру і вона начебто з колагеном. Це мені нагадало, знаєте, як оце в TikTok віддавлюють ці, як це, прищі? Фу. Хочу вас побісити трохи. Я зараз, до речі, дивлюся паралельно Діму Комарова, старі випуски. Моя бабуся його просто обожнює. Такий Дімасік! Ой. Ой. А! Добре, зараз! Це моя бабуля. Зараз я хочу зволожити обличчя ось таким термозасобом. Чотири в одному, начебто тут було написано. А де? Я лише оце замітила тільки що за пару років для фарбованого волосся. У мене не фарбоване. Уточняю, у мене своє. Нічого страшного. Ну що ж, любі друзі, я вже освіжилася, я така бодрячком, але мені треба вже лягати спати. Тому я зараз деякі кадри відзніму вже з е, своїми баночками та буду вже йти лягати спати. Та відповідати перше на коментарі та дивитись, наскільки у мене залетіло відео. Як там я говорила, вже там залетіло було на п'ятнадцять, помножте на два. Уже тридцять. Чесно, я дуже сильно рада.